Вітаю вас у прямому ефірі програма «Акценти». І сьогодні тема нашої розмови – мова Esperanto. Гість студії – президент Української Esperanto асоціації, голова благодійного фонду імені Василя Ярошенка «Есперо» Євген Ковтонюк. Вітаю вас.
Bonan tagon, karaj ternopolianoj, karaj aŭskultantoj kaj spektantoj. Доброго дня вам, дорогі тернополяни, слухачі та глядачі. Так звучить мова Esperanto.
Так, <laughs> мали одразу нагоду переконатися в тому, так? Ви знаєте, нагадала мені вона латинську, до речі. Є щось в тому?
Щось є, по-перше, алфавіт, багато букв з латинської мови. По-друге, латинська мова, вона класична і чогось спеціального не можна було придумати і не потрібно. Хоча ця мова абсолютно відрізняється від латині по своїй суті, по структурі.
Розкажіть, будь ласка, чому виникла необхідність створювати, так би мовити, штучну мову?
Ідея штучної мови для людства, вона давно була і існує більше 500 проєктів різних міжнародних мов. Ідея в тому, щоб люди мали можливість спілкуватись, крім своєї національності, мали допоміжну мову, як мову, яка була б легка в вивченні, яку вивчивши можна спілкуватись між собою і не вивчати, тому що неможливо вивчити всі мови світу, тобто яка полегшила спілкування між людьми. Так було багато мов і інтерлінгва, і ідо, і волапюк, але Esperanto – це єдина мова, яка має всі атрибути мови як такої.
Так би мовити, конкурент англійської, так?
Ні.
Ні?
Це ні в якому разі не конкурент будь-якої мови, тому що англійська мова – це мова, яка належить англомовним, це мова належить нації і країні. Ця мова не належить нікому, тому вона виключає будь-яку мовну дискримінацію, вона нейтральна і ні в якому разі вона не має бути конкурентом будь-якій мові.
Скільки років вже мові Esperanto?
Мову Esperanto перший підручник вийшов в 1887 році доктора Людовіка Заменгофа, то можете порахувати, що це вже більше 125 років.
Так, у нас є фото засновника, прошу показати.
Так. Фото засновника, ось Людовік Заменгоф, але це не просто фото, це барельєф, який зроблений і знаходиться на вулиці Дерибасівській, 3 в Одесі. Це один із наших таких пам'ятників засновника Esperanto. До речі, написано «Крeinto de Esperanto». Зрозуміло, засновник мови, креативний. Тобто мова не створена таким чином, що щось зубрити. Вона абсолютно зрозуміла, вона складена з коренів слів і за допомогою афіксів, префіксів, суфіксів, закінчень можна творити мову. Тобто мову не потрібно зубрити, а її просто потрібно логічно будувати.
Скажіть, будь ласка, в такій мові, яка належить так якомусь народу, вона удосконалюється, в ній з'являються якісь нові слова, так? А от в мові Esperanto є люди, які насичують цю мову новими якимись словами, термінами?
Ну, власне, не люди. В нас є Академія Esperanto в Парижі, в нас є Дійсно великі майстри, так як і в кожній мові, які відслідковують, які мову дають розвиватись в динаміці. Тобто це мова, яка, як я казав, має всі атрибути мови. Вона розвивається, появляються нові слова, нова навіть атрибутика, появляється якась нова термінологія. І все це воно фіксується, і мова абсолютно нормально розвивається на рівні з іншими мовами. Більше того, я вам скажу, як це не дивно, якщо цю мову можна вивчити приблизно до того ж рівня, як і будь-яку іноземну мову, російську чи англійську, то потрібно десь в 10-12 разів менше часу. Більше того, там немає жодних виключень. Якщо в російській мові, наприклад, там 300 виключень, 33 виключення і ще 3 виключення із виключення, то оскільки це штучна мова, тобто перше письмо, а тоді говорити, то немає ніяких, як пишеться, так і читається. Так що досить легко, і при цьому словниковий запас цієї мови набагато більший, ніж будь-яка мова. Це приблизно як російська, англійська разом взяті, здавалось би. Тобто це феномен мовний.
А скільки людей у світі може говорити цією мовою? Чи є така цифра?
Ну, для того, щоб відповісти точно і назвати цифру, то потрібно знати, що таке есперантист, або що таке людина, яка говорить англійською. Чи це після школи говорить англійською, чи це спеціаліст. Якщо це порівнювати, то дуже важко порахувати, тому що потрібно визначити поняття. Ну, тим не менше, були кілька разів проведені різні вивчення, і вважається, що десь від 15 до 20 мільйонів у світі людей володіють Esperanto. В тій чи іншій мірі, звичайно.
Угу.
До речі, цікавий факт. Час від часу Парижська академія, і не тільки Esperanto, проводять такий експеримент, беруть 50 перекладачів, дають їм французьку мову, вони з французької перекладають кожен на свою мову, тобто 50 мов. І потім беруть інших зовсім перекладачів, і вони роблять зворотний переклад. Завжди найточніший переклад був з мови Esperanto, тобто вона дуже така філігранна і точна.
Угу. Скажіть ще, будь ласка, ваше особисте знайомство з цією мовою, як воно відбулося? Чому мова Esperanto?
Особисто, ну, батько мій викладав багато іноземних мов, знав, вірніше, багато іноземних мов і хотів, щоб його син вивчав, а оскільки я не дуже хотів це робити з першого класу, то я відмовився вивчати будь-яку мову. І так в мене, напевне, це бажання знати мови, але не вчити, воно в мені було. І коли я одного разу в свій день народження проходив по київським вулицям, побачив об'яву «Міжнародна мова», я пішов, за 3 місяці я вивчив цю мову, а тоді зрозумів її прагматичність, коли багато мандруючи по світу, я зрозумів, наскільки вона корисна, набагато корисніша, ніж будь-яка мова, в тому числі англійська і французька. Тому що, скажімо, якщо ви станете біля Біг Бена в Лондоні і скажете «Я знаю англійську», ну і що? Всі пройдуть. А коли я скажу «Я знаю Esperanto», і там, де хоч один есперантист, все, я вже нагодований, переночований і все в порядку.
Добре. Скажіть, будь ласка, ви очолюєте асоціацію цієї мови в Україні. Чи багато людей в Україні цікавляться цією мовою, вивчають її, поширюють?
Ну, скажімо, є офіційні члени Української Esperanto асоціації, їх десь біля 300, але багато є прихильників. Ось, наприклад, у нас в минулому році до ювілею Тараса Григоровича Шевченка вийшов переклад на Esperanto, який розісланий есперантистам усього світу, переклад творів Шевченка. І привітання з ювілеєм, бо в нас, крім того, був ювілей 25 років створення Української Esperanto асоціації, прислав парламент безпосередньо пан Борис Тарасюк, двічі міністр закордонних справ. Тобто люди розуміють, і сьогодні вже навіть і уряд розуміє, що через цю мову можна нести і доносити українську культуру, українські традиції, особливо зараз, цей непростий час, розповідати правду, кожен по своїм каналам. Ось ми це робимо по каналах Esperanto. Це дуже...
Дуже важлива зараз інформація про Україну в світі, так? Враховуючи політичну ситуацію. Мова Esperanto теж може допомогти в даному випадку.
Мова Esperanto, по суті, вона нейтральна, але вона передає те, що є правдою. І якщо, скажімо, цю правду ми несли 25 років, то сьогодні, коли є багато сумнівів, де правда, то нам довіряють, тому що ми завжди говорили правду. Так що через цю мову, через видання виходить більше 100 газет та журналів у світі, радіостанції. Наприклад, Папа Римський двічі в рік, в тому числі проповідь виголошує і на Esperanto. Тобто про цю мову просто мало знають, насправді вона виконує свою роль таку культурологічну.
Чи знають цю мову у Тернополі?
Звичайно, звичайно знають, але я не думаю, що знають всі. В Тернополі є дуже сильний осередок. Очолює цей осередок професор медицини, зав кафедрою онкології медуніверситету, по-моєму, так. І є тут і зібрання есперантистів, вони роблять свою справу, так як і ми всі на Україні. До речі, дуже цікаво, що один із основних і серйозних есперантистів жив у Тернополі. Це в 2007 році навіть в честь століття виходу першої книжки Михайла Юркова, звали його Михайло Юркова, була велика наукова конференція тут. Більше того, я думаю, що не всі тернопільчани це знають. Барельєф Михайла Юркова, вашого знаменитого есперантиста тернопільчанина, знаходиться на фасаді обласної Тернопільської філармонії. Так що, будь ласка, можете гордитись і цим.
Де в Тернополі можна вивчити цю мову?
В Тернополі я вам Скажу телефон і, можливо, електронну адресу вже потім, але телефон 050 69 75 723. Це якраз пан Галайчук Ігор, професор, так що не дай Бог звернутися до нього по онкології, але по Esperanto він завжди буде задоволений вам допомогти. Можна її вивчити, можна дістати літературу і додаткову інформацію.
Так, це телефон, а також електронна адреса будуть доступні у нас на сайті, тому глядачі можете заходити в будь-який час і побачити їх. Розкажіть, будь ласка, бо не так багато часу залишається до кінця ефіру, я дуже хочу почути про постать Василя Ярошенка. Що це за людина, чим вона визначна? Він також писав на цій мові.
Це дійсно абсолютно непересічна постать. І, до речі, я зараз тільки приїхав у Львові. Вчора у міській раді ми зустрічались з керівництвом, і в Львові єдине місто, де одна з вулиць названа іменем Василя Ярошенка. Хто такий Василь Ярошенко? Василь Ярошенко – це українець, який народився в 1890 році. Він в 4 роки осліп.
Так, ось, до речі, його фото є.
В 4 роки осліп, ну що чекало сліпого? Або в'язати шкарпетки, або десь там грати, або на кобзі, або ще щось. Він в 7 років батько віддав до Москви. У Москві він навчався музиці, був другою скрипкою в великому оркестрі. А тоді випадково познайомився з внучкою одного з біографів Лева Миколайовича Толстого, який, до речі, теж знав Esperanto і викладав в своїй приватній школі Толстой. І він вивчив цю мову, і перше, що він зробив, сліпий, без поводиря, маючи на грудях лише зелену зірку, це ознака те, що людина може розмовляти Esperanto, поїхав в Лондон, поступив в Королівський коледж для сліпих, з якого його через півтора місяця звільнили, тому що він вночі скакав на конях. Можете собі уявити, сліпий. Потім він поїхав до Японії і в Японії став класиком японської дитячої літератури. Це неймовірно. Він вивчив більше десятка мов. Він писав японською, писав на Esperanto, писав англійською, писав російською. Але в основному на Esperanto і японською. В Японії його дуже знають, ним дуже гордяться. Є величезний в музеї національних скарбів Японії є портрет нашого земляка Василя Ярошенка, роботи Накамуро Цуне, який вважається національною святинею Японії. І, власне, він дуже багато творів написав. Всі твори в нього філософсько, тако ідеалістично справедливі. Тобто він мріяв про рівність на планеті, і тому він писав в основному якби для дітей, але з глибоким філософським підтекстом. Це в нього і казки, і легенди, і людина, яка побачила світ, будучи незрячою. От. Ми опікуємося його постаттю і хочемо, щоб в нас його теж знали. Тому що, от, наприклад, ми видали недавно фонду імені Василя Ярошенка, видали його казки і легенди.
Є багато інших видань. Основні його твори, на жаль, пропали в ті часи непрості. Ось була доповідь, це книжка доповіді в Організації Об'єднаних Націй про Василя Ярошенка. 1990 рік був об'явлений ЮНЕСКО роком Василя Ярошенка, але в нас на рідній батьківщині його мало хто знає, дуже мало хто знає.
Мало знають.
Я завжди кажу, люди добрі, в нас є зошити, на зошитах пишуть, я вибачаюсь там, попсових співаків, ще когось, напишіть Ярошенка. Я листуюсь з Акуніним Борисом, він мені один раз написав, якщо молодь захоче брати з когось приклад, то не беріть його з товариша Дзержинського, беріть його з Василя Ярошенка, який сліпий побачив світ, незважаючи на всі негаразди. Особливо це актуально зараз в наш час, коли негаразди, якась є навіть депресія час від часу. Дивіться, як Ярошенко з цим усім боровся. Боровся з собою, боровся з тими обставинами, які оточували. Він завжди ходив без палички.
Він, до речі, він, на жаль, не дійшли до сучасників багато його доробків. Зокрема, він умів навчити сліпих незалежності рухів. Він знав швидкий метод вивчення іноземних мов. Так? На жаль, це втрачено для нас.
Це втрачено, це феномен, і він, коли працював на Кушці, він віднайшов брайлеву грамоту для туркменських дітей і викладав там. Так же само він викладав в Бірмі, але діти в нього за рік вивчали будь-яку одну мову, чи то є французька, чи англійська, ну, Esperanto, і, в принципі, навіть сліпі діти.
Навіть сліпі діти.
Це була методика, яка, на жаль, втрачена, тому що в той час до людей, які знали мови, відносились з певною підозрою. Ви знаєте, що багато есперантистів під час 37-39 роки знищили з конфіскацією майна, тому що вважали, що це шпигуни. До речі, в той же час в фашистській Німеччині знищували теж есперантистів, тому що вважали, що вони носії комунізму.
Так. На жаль, наша програма завершується, але я дуже хочу, щоб ви на мові Esperanto що-небудь побажали нашим глядачам.
Do, mi plezure deziras al vi, ke vi ĉiuj vivu en paco, en nia demokratia patrujo, kaj estu sanaj kaj feliĉaj.
І ще, будь ласка, переклад.
Ха, вчіть мову, та й будете знати. Але, звичайно, що я можу побажати як українець, співвітчизник? Щоб все, що ви робили, щоб було все в мирі, щоб ви були щасливі і здорові.
Добре, я дуже дякую вам за участь у програмі. Нагадаю, що гостем студії був президент Української Esperanto асоціації, голова благодійного фонду імені Василя Ярошенка «Есперо» Євген Ковтонюк.
Ĝis la revido. До побачення.
До зустрічі.